Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо міняти кут на цьому полі. Ну, на даху я не можу поміняти кут, бо там як вони вже стали, так вони і стоять. Оце такий недолік значний встановлення на даху. Та ще й чистить дуже погано від снігу. От, і мить їх дуже погано. Ну, краще все ж таки на землі ставте, якщо у вас є така можливість. От, все ж таки. <clears throat> От, е, сьогодні ми поміняємо кут, е, подивимося, скільки до зміни кута видають, оце, оце поле видає. Після зміни кута, ну там мені його міняти буквально там, ну, там розкрутити пару болтиків, от, нахилити його, потім знову зафіксувати. Якраз вітру немає. От, все добре. О, це, ну, хай там десять хвилин, п'ять, п'ять-десять хвилин, не більше, мабуть, навіть п'ять хвилин, десять тут нема що крутити. О, і після зміни кута ми теж подивимося, наскільки збільшиться виробіток з нашого поля. От, я вже про це відео робив, але ще раз скажу. І, до речі, Олексій, сонячна енергетика, теж робив про це відео недавно, що панелі, якщо дуже хмарна погода, отак от затягнуто, це свинцеве, то що небо кажуть, да, свинцеве, о, то панелі краще видають в літньому куті, а ще краще взагалі в горизонтальному куті, бо е, світло, розсіяне світло, воно, коли от таке от небо, тобто сонце десь там, наче ми знаємо де, але його взагалі навіть не проглядається через хмари, со-, світло розсіяне лється прямо зверху, прямо перпендикулярно, е, знизу вверх. Тобто панелі, коли вони отак от стоять абсолютно горизонтально землі, то вони сприймають найбільшу кількість світла і видають трошки більше, трошки, але це не значить, що треба їх залишати в такому куту, бо е, якщо у нас, ну, ми живемо в такому регіоні, що у нас все ж таки є сонячні дні взимку, навіть і в листопаді, і в грудні є, їх там мало, да, звісно, мало, там два, три, чотири, п'ять днів, але ж оці декілька днів е, з зимовим кутом, нахиленим прямо до сонця, отак от, да, ну, майже отак от, нахиленим, вони видадуть за місяць нам більше все ж таки енергії, ну, за ці, якщо взяти поле за місяць, да, от, більше видадуть енергії, ніж за цим літнім кутом або абсолютно горизонтальним, і за оці двадцять п'ять днів темноти, і ми там маємо, ну, трошки невеличке дуже збільшення, там буквально якісь вати, якісь вати, якихось декілька, якісь десятки вати. Коли ми направляємо поле до сонця, от, ми маємо збільшення в сотні ват. Тому за місяць, якщо може за день, якийсь там день дійсно ці хмарні дні, вони будуть переважати виробітки, але дуже незначно, і воно вам, я ж кажу, ні на що не повпливає. Але за місяць зимовий кут все ж таки переважатиме по виробітки в кількості кіловат-годин. Так що є сенс в нашому регіоні, в Україні ставити панелі в зимовий кут все ж таки. От, е, може нема сенсу їх так ставити, якщо б ми жили там десь, я не знаю, Ну, де такі місцевості є на землі, <laughs> на планеті Земля, де взимку взагалі немає жодного сонячного дня. От там, можливо, так. Можливо, там взимку, що влітку можна залишати літній кут, і так воно і зимою буде працювати краще. О, але в нас, я ж кажу, все ж таки є трошки сонячних днів взимку, от, і за місяць буде все ж таки перевага. Тому варто, варто все ж таки ставити. Плюс до того, що ми маємо як бонусом, сніг не затримується, гарно все сповзає. От, ну, він все одно затримується, але чистити набагато краще, ніж горизонтально або такий літній кут. О, для нових глядачів забув сказати мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення. Скоро ми вже його будемо вмикати, ну як скінчиться сонце, да? До речі, там мене багато написали під попереднім відео таких негативних коментарів, там не вводив людей в заблуждення, нічого воно не працює, то це все літом, зимою сонця нема. Ну ось зараз, ось зараз сонце світе, да, сонце світе, панелі генерують, колектор нагрівається до п'ятдесяти навіть градусів, от, і вентилятор працює, ну чого воно не працює? А опалювальний сезон вже почався. Як це воно не працює? Я не розумію, що вони хотіли сказати, ці люди, що конкретно не працює. О, що конкретно от зараз не працює. Тим більше оці сонячні дні там передають іще наперед, я дивився там на тиждень навіть, чи більше навіть до початку листопада буде сонце. Що не працює? Все чудово працює. Не працює це, коли нічого не робити. От коли нічого не робить, нічого не встановить, не зробить колектор, не поставить панелі, тоді дійсно нічого працювати не буде. Сонце буде просто світити, <laughs> а ви будете в прольоті, да? У вас нічого працювати не буде. А якщо поставить панельки, хоча б їх з'єднати послідовно і просто тупо на тен їх під'єднати, навіть без нічого, без якогось там контролю, то все буде працювати. А ще й колектор, якщо повітряний, ну самий простий, це, то це взагалі супер. Я не зрозумію цих людей, які пишуть, що воно там не працює, що не працює, все чудово працює. О, ще є в мене сонячний колектор повітряний на шість метрів квадратних, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене, що там ще в мене є? Ну, сонячна електростанція без інвертора, як я вже сказав, да, про тепловий насос сказав. Ще є це, е, плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, який працює без інвертора, просто акумулятор, і оцей Д Ц циркуляційний насос, і у вас все працює, система опалення, у вас циркуляція забезпечена, і ви не боїтесь ніякого блекауту. Там навіть обичний звичайний акумулятор буде його живити, той насосик, він п'ятнадцять ват всього тягне, може ще й менше, якщо я накрутить на меншу напругу там. О, і у вас буде якось працювати, працювати система опалення, ну не якось, а буде працювати. О, бо система з інвертором дуже багато тягне енергії, я вже пробував на добу ліфера, сто, сто амперного ліфера вистачає з насосом і цим на першій, здається, скорості, навіть на першій. Бо інвертор теж багато тягне, ну і плюс оцей насос двісті двадцять багато тягне. От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть в першому закріпленому коментарі, будуть всі умови консультації. Так, ну що, дивимося. Е, йдемо дивитися, що зараз видає оце поле, а потім поміняємо кут. Так, ну ось ми вже біля моєї щитової і дивимося, скільки видає поле, ну, на даху. Це нам не дуже актуально, ну подивимося і на даху. дев'ятсот тридцять дев'ятсот сорок ватт. Працює зараз шим-контролер від Winsun Limiter від Кості А К Б Київ ю ей.
І оте поле, де ми тільки що були, видає зараз тисячу чотириста п'ятдесят, ну, приблизно ватт. Але, яку я замітив ерунду оцього контролера, трохи я його перехвалив, якщо чесно. От, зараз майже вся потужність йде через контролер, хоча ввімкнений в мене ще бойлер поза контролером, тобто напряму від панелей. Зараз я вмикаю, дивіться, дегідратор, який у мене на даху, ну він зараз не працює, там нема що сушити, але ми вмикнемо для експерименту. Так, вмикнув я його. Що ми бачимо? На тому полі, де тільки що було тисяча дев'ятсот ватт на даху, вже тисяча сто. На цьому полі тільки що було тисяча триста, вже п'ятсот, тисяча п'ятсот сімдесят. Ось о, навіть зараз демонструю. Вимикаю дегідратор, бачите, тисяча п'ятсот дев'яносто, тисяча шістсот, вимикаю. тисячу, так, що ти потух. тисяча чотириста, там щось, да. тисяча чотириста шістдесят. Напруга та сама, бо контролер її тримає. Напруга на панелях, бачите, двісті два вольта, тисяча чотириста сорок, чотириста п'ятдесят ватт. Вмикаю дегідратор. тисяча п'ятсот, ну майже тисяча шістсот ватт. О! От вам момент істини, от питання до Кості, куди діваються оці вати, чого оцей контролер їх не добирає. Пряме включення тільки що показало, наскільки збільшується потужність, без, якщо, ну, енергія йде поза цим контролем. Тобто він щось не добирає. І значно при тому не добирає. Ви ж самі бачите. Самі бачите, скільки він не добирає. Ось буквально, бачите, тисяча шістсот ватт. Ну, майже тисяча п'ятсот сімдесят, там, вісімдесят, дев'яносто. Вимикаю дегідратор. Це тен, ну, тен, дегідратор це просто тен, щоб вам було зрозуміліше. Просто тен на один і вісім кіловата. Ну, там зараз двісті двадцять немає, то там десь, може, один і п'ять кіловата він тяне. Вимикаю. Відразу, бачите, тисяча чотириста двадцять, тисяча чотириста п'ятдесят. О, тобто потужність, ну, він щось, щось він не добирає. Я не розумію його роботу. Крім того, він ще й занижує точку максимальної потужності. Тобто я точно знаю, що вона зараз більша, як двісті десять вольт, точно, бо зараз холодно. От, ну, вже до зими йде, якби. Але він показує більшу потужність навпаки при меншій напрузі. Ну, я не знаю. Ну, коротше, ще спостерігаю, будемо дивитися, що цей контролер, але, як на мене, мені той, що в мене був, він теж був, ну, такий самий, тільки без ящика, з конденсатором, він працював минулу зиму набагато краще. Я не знаю, що це таке, але цей мене щось не дуже радує, не подобається мені, як він працює. Тобто не добирає і ще й дурить мене. Десь дурить, не розумію де. Так, коротше, йдемо міняти угол. Ну, побачили, да? Без дегідратора в нас. Через шим-контролер, це поле, де ми будемо міняти кут, тисяча чотириста тридцять, тисяча чотириста сорок, ну, скаче щось там, ну, приблизно тисяча чотириста ватт, да? тисяча п'ятсот, чотириста п'ятдесят, ну, десь так. Так, все, йдемо міняти кут.
Так, ну от я вже й змінив кут. Не пройшло навіть і п'ять хвилин. Бачите, ну, питали там у мене, які в тебе кути зими, зимові і літні. Я їх не міряв ніяким тим, тим спеціальними приладами. Так, я бачу ось де сонце. О, взимку знаю, де воно так приблизно. І так його ставлю. Я думаю, що це там воно не критично, якщо той градус два туди-сюди, там воно ніяк на ту виробітку літній, зимовий там не попливає, там, якщо щось не буде так. А це щось какашка вже така величезна. Не? Стер. Ось теж понасирали вже. І недавно мив. Ну, ще вони чисті. Так, ну що, йдемо дивитися, <clears throat> що дала зміна кута. Так, ось ми вже біля цього ватметра, що під'єднаний до того поля, де ми тільки що були, і ми бачимо тисячу вісімсот. Хо-хо. Оце да, було тисячу щось триста, навіть тисячу чотириста, вже стало тисяча вісімсот, тисяча вісімсот сорок, вісімсот п'ятдесят п'ять, вісімсот сімдесят, ну воно пригає туди-сюди, контролер так працює. А ну і зараз ми включимо ще й дегідратор. Ось він. Вмикаємо. Не, щось не дуже збільшилось. тисяча вісімсот, ні, трохи є. тисяча вісімсот, так, а ну вимкнемо його щас. Да, все одно падає, але вже не так значно. Не так значно, бачите? Так, вмикаю дегідратор. Ну, все ж таки. О, тисяча дев'ятсот навіть моргнуло з дегідратором. Ну, це прямо, пряме включення тену. Виключив. тисяча вісімсот сорок, тисяча. От, ну, бачимо, гарно дала прибавка, зміна кута. Зміна кута, саме тільки що побачили, небо зараз чисте, ніяких хмарок нема. <clears throat> Міняв я той кут буквально декілька хвилин. А, зараз ще покажу, як там в мене влаштований той трекер. Дуже просто по-народному. Ну, в мене все так. <laughs> Там може хтось собі так теж хоче зробити. От, і, ну, насчет контролера я не знаю. Я ще не зрозумів, як він робить. От, ну, якось так. То він, бачите, зараз менше у нього таке, наче не добирає. Тоді тільки що до зміни кута він більше не добирав. Не знаю, як він працює. Будемо ще за ним спостерігати, дивитися, як він хмарну погоду буду робити. Все буду показувати так, як є. От, правду про все, бо ви знаєте самі, що я блогер чесний. Тому ви мене і дивитесь, і мені довіряєте. Так, ну давайте підемо подивимося ще, як у мене влаштований трекер. Може, це комусь буде цікаво. До речі, до речі, я ось лапаю панельки. Панельки досить перегріті. Ну, явно не двадцять п'ять градусів. Ну, у них там максимальна їхня заявлена потужність, то панелі, вона міряється при двадцяти п'яти градусах. О. Ну, літом це взагалі капець, але і зараз, зараз вітру немає, досить сонячно. Ну, на дворі теж так, бачите, не холодно на дворі і нема вітру. Коли вітер є, вони ж непогано охолоджуються. А от зараз я їх лапаю, вони досить гарячі. Я руку можу тримати, але, ну, ну точно не двадцять п'ять, мабуть, мабуть, градусів сорок сорок п'ять, може п'ятдесят і немає, ну, ото тому вони, мабуть, так і мало видають.
Це чотири кіловатне поле, а воно тільки навіть два почти не видає навіть. Мабуть, із-за того, що вони перегріті. Так, дивимось, як у мене влаштована ця вся конструкція. Ну, ось, бачите, тут все дуже просто. О, трикутники, ось ось стовпчик. Стовпчик залізний з металолома. Там він забетонірований трохи, а та опора взагалі не забетонірована. Там воно просто арматурина забита в землю, приварена така пластина, і до тої пластини прикручений брусок. Тут трикутник робимо, тут трикутник, от, і тут трикутник. Між землею і конструкцією у нас трикутник, щоб ця труба, ну труба тонкувата для такого паруса, самі розумієте. Плюс отам трикутник і отут трикутник. Підтримується оте плече і оте плече, бо там оте з'єднання, ну сорок на двадцять труба, самі розумієте. От, оце сорок на двадцять, це двадцять п'ять на двадцять п'ять, це труба, мабуть, п'ятдесят чи що, це з металолома, я не знаю, що це за труба, тут, ну, мабуть, драбина якась була. О, ну така от конструкція, дуже проста, народна, десь дерево. О, тут у мене міняється кут, ось у мене ось літній кут, ось зимовий кут. О, я просто собі открутив ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гайок открутив, я ще їх і не позакручував. Так, тільки наживив. О, так воно все просто в мене влаштовано. А, ще ж підемо подивимося, що в мене сонце сьогодні нагріло. <laughs> Так що така конструкція дуже проста, дешева, ефективна, бо можна міняти кут зимовий, літній. Мені дуже подобається і нічого не улетіло. Там мені пророкували, як я ще її робив, строїв, що улетить вона, нічого вона не улетить. Воно тут тримається. Я за нею наблюдав, як тут вітер такий скажений був, то воно навіть не колихається, ота верхня частина. Без оцих колихалася, без оцих розпорок оцих, що тримає, бачите, воно отак, ото да, оця верхня частина, ну зверху вітер дужчий. А коли оці поставив, все, супер-пупер. Так, ідемо дивитися, що там колектор нагрів, яка температура в хаті від е- сонячного опалення, яке не працює. <laughs>
Так, дивимося, як тут не працює сонячне опалення у нас в кінці жовтня. Оце в мене температура в хаті зараз двадцять чотири і чотири. А це таке дме з колектора п'ятдесят один. О, ну отак от. Отак от не працює сонячне опалення в кінці жовтня. <laughs> Ну все, всім до побачення. Дякую за увагу.